Хорошо вас А скажіть, мав бути.
Все супер.
А, ну так.
А з утра був, а з утра був.
Время регионов. Пріоритети, слухайте.
Правда, мене перериває якийсь алло.
Да, тобто це кошачі справи, по суті, не дуже іноді буває.
А щодо
На одну, на одну.
Так, добре, а
Я пляшки приносила.
Ми повинні відвести гроші в партію Литвина, бо це єдиний громадський неполітичний діяч, який фактично не виступав відкрито за впровадження російської мови, але який зшиває ту коаліцію, яка зараз приймає той закон.
Ці символічні гроші – це натяк на те, що народ хотів би звернути увагу на дороговизну цього проекту. Краще ці гроші використати, наприклад, на видання словника. Ви знаєте, що словник тлумачний української мови був останній раз виданий, наприклад, у 70-х роках минулого століття.
4 кілограми.